Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, подивіться, наші цифри посварилися та забули, хто за ким стоїть. Давайте їм допоможемо. Виложимо цифри в певній послідовності від одного до десяти. І так, почнемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз порахуємо кількісною лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Давайте виложимо наші цифри в зворотньому напрямі. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте полічимо кількісною лічбою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Порядковою лічбою. Десятий, дев'ятий, восьмий, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Назвіть цифру, яка стоїть попереду цифри п'ять. Яка ця цифра? Так, чотири. Яка цифра стоїть між цифрами шість і вісім? Так, це цифра сім. Назвіть цифру, яка стоїть позаду цифри вісім. Так, це цифра дев'ять. Яка цифра перша? один. Яка цифра остання? десять. Назвіть сусіди числа три, два і чотири. Назвіть сусіди числа вісім, сім і дев'ять. Назвіть сусіди числа цифри п'ять, Цифри чотири і шість. Молодці! В мене є різні предмети. Давайте їх порахуємо. Це у нас що? Шишки. Скільки шишок на столі? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якою цифрою ми позначимо кількість шишок? Так, цифрою шість. Молодці. Так, що це? Це у нас мушлі. Давайте порахуємо, скільки в мене мушлі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять мушлій. Якою цифрою ми позначимо кількість мушлій? Цифрою десять. Що у мене на столі? Так, машинки. Давайте порахуємо машинки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Скільки всього машинок? П'ять машинок. Якою цифрою ми позначимо кількість машин? Цифрою п'ять. Зараз порахуємо олівці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки всього олівців? Сім олівців. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою сім. А зараз порахуємо кубики. Один, два, три, чотири. Скільки всього кубиків? Чотири. Якою цифрою позначимо? Цифрою чотири. Молодці. До нас завітали геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Квадрат, круг, трикутник, прямокутник, овал. Які геометричні фігури мають кути? Давайте їх назвемо. Квадрат, трикутник та прямокутник.
Це квадрат. Скільки кутів у квадрата? Перший, другий, третій, четвертий. Чотири кута. Скільки сторін? Перша, друга, третя, четверта. Молодці. Скажіть, у квадрата всі сторони однакові? Так, у квадрата всі сторони однакові. Це трикутник. Скільки кутів у трикутника? Давайте порахуємо. Один, два, три. Молодці. А зараз покажіть мені сторони трикутника. Перша, друга, третя. Скільки сторон у трикутника? Три сторони. Молодці. Яка ця геометрична фігура? Так, ця геометрична фігура прямокутник. Скільки кутів у прямокутника? Один, два, три, чотири. Давайте покажемо сторони прямокутника. Перша, друга, третя, четверта. Але чи всі сторони однакові у прямокутника? Ні. Дві сторони довгі, дві короткі. Діти, а як називають фігури, у яких немає кутів? Так, це овал та круг. Їх можна котити. А зараз пограємо з вами в гру, яка цифра загубилась. У нас виложен ряд цифр від одного до десяти. Давайте перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Запам'ятали? Я буду забирати одну цифру, а ви повинні відгадати яку. Але перед тим заплющіть, будь ласка, очі. Відкриваємо. Якої цифри не вистачає? Так, цифри шість. Заплющили очі. Якої цифри не вистачає? Один. Так, цифри два. Заплющили очі. Якої цифри не вистачає? Подивились уважно. Так, цифри дев'ять. А зараз трішечки усложнімо вашу задачу. Я буду міняти місцями цифри. Закрили, заплющили очі. Відкрили. Перевіряємо. один, два, три, чотири. Яка повинна стояти цифра? п'ять. А стоїть цифра шість. Міняємо місцями.
Ще раз заплющили очі. Відкриваємо. Перевіряємо. Один, два. Яка стоїть цифра? Три. Тобто три і два міняємо місцями. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!